Радіо «Голос полтерґейста». Сьогодні вранці сталася серйозна перестрілка біля відомого бару «Сто Рентген». За попередніми даними, група сталкерів зіткнулася з представниками бандитського угрупування. Внаслідок перестрілки кілька осіб отримали поранення. Одного сталкера було вбито. Наразі бар закрито для відвідувачів, а місцеві мешканці закликають сталкерів до обережності у цій зоні. Зона продовжує дивувати своїми погодними умовами. Метеорологи попереджають про найближчий викид впродовж 2 днів. Сталкери закликають до ретельної підготовки і необхідності перебувати в укриттях під час викидів. Пам'ятайте, що викиди є надзвичайно небезпечними для життя. Група сталкерів відкрила новий безпечний маршрут до Прип'яті. Цей шлях обіцяє бути менш небезпечним і скоротити час у дорозі. Вже кілька сталкерів підтвердили безпеку нового маршруту, що значно полегшить дослідження і пошуки артефактів у цьому районі. Це були всі новини на сьогодні. Будьте обережні та пам'ятайте, зона не пробачає помилок.